І ось нарешті ми дібрались до самого цікавого. Цей глушник Mara Fast швидкоз'ємний, тобто нам не треба більше нічого відкручувати. Ми просто його натягнули, прокрутили, і він зафіксував. Це старший брат або сестра, можна так сказати, мого попереднього глушника. Що можу сказати за нього? Дуже приємна річ. Дійсно, він легший, відчувається краще, він краще розвантажує гази, віддача з ним значно менша і кучність стрільби буде зростати. По звуку ми відстріляли декілька патронів з ним, потім я зняв, порівняли, тобто це дійсно працююча річ. І що я можу сказати? З моїм попереднім глушником у нас був досвід, коли мені доводилось стріляти поза спинами своїх побратимів, і вони казали, що думали, що я знаходжусь десь на одному рівні з ними. При стрільбі глушники цього виробника не тільки зменшують шум від пострілів і також гасять полум'я, а ще переносять відчутну точку пострілу на метрів двадцять-тридцять попереду, якщо ти знаходишся перед стрільцем.